Добрий день. У своїй доповіді я хотів би більш докладно розповісти про саме його науковий доробок, про його наукову працю, його основні роботи, монографії і так далі. Отже, Тутковський Павло Аполлонович, український геолог, геофізик і педагог, основоположник геології й географії України, дійсний член Української і Білоруської академії наук та наукового товариства імені Тараса Шевченка. Сфера його наукових досліджень – палеонтологія, історична та динамічна геологія, мінералогія, петрографія, гідрогеологія, автор теорії єлового походження лісу, один із засновників мікропалеонтологічного вивчення осадових гірських порід. Внесок Тутковського в науку різнобічний. Він працював практично в усіх галузях науки про землю. Автор понад 300 наукових праць, присвячених питанням мінералогії, петрографії, палеонтології, стратиграфії, ґрунтознавства, регіональної і динамічної геології, четвертним вкладом і проблемами четвертного періоду, геоморфології, фізичної геології, етнографії і етнології. Також вивчав корисні копалини і ландшафтознавство. Автор першого українського словника геологічної термінології. Основні його праці – «Ископаемые пустыни Северного полушария», «Загальне землезнавство», монографія, до питань про вік поверхні лісу та поховань ґрунтів України, зональність ландшафтних почв Волинської губернії. Монографічні праці стосуються переважно Волині й Полісся, зокрема, краткий географічний очерк історії Центрального і Южного Полісся. Також чимало праць Тутковського присвячених палеонтології четвертного періоду. Він розвивав учення про материкове зледніння антропогену, про зв'язок стадій зледніння з епохами українського лісу і довів його єлове походження. Також синтетичний характер мають праці Тутковського «Природна районізація України» і класична на той час праця «Краєвиди України в зв'язку з природою і людиною». Тутковський дав перший українськомовний дослідник «Загальне землеробство», перший словник геологічних термінів. Наукова діяльність Тутковського в Київському університеті Святого Володимира, нині Тараса Шевченка, що розпочиналася з кристографічних та мінералогічних досліджень, поступово поширювалася в галузь регіональної геології, стратиграфії та петрографії. Частина його наукових праць була гідно оцінена лише після смерті вченого.
Павло Тутковський по праву вважається одним із засновників Національної бібліотеки Української держави. У 17-му році Тутковський створює при університеті географічний інститут, який проіснував кілька років. Важливу сторінку науково-організаційної діяльності вченого пов'язана з Українським науковим товариством. У квітні 1918 року його обирають головою природничої секції. З ініціативи Тутковського виникає низка нових статей товариства, видається журнал «Вісник природознавства». Організаторські здібності обдарованого педагога і талановитого вченого особливо проявилися в роки становлення Української Народної Республіки. Разом із Володимиром Вернадським, як представник Українського народного наукового товариства, бере активну участь в роботі комісії підготовки до заснування Української академії наук. Зокрема, в комісії з вироблення законопроекту про існування, яка працювала з 9 липня по 17 вересня 1918 року. 14 листопада 1918 року вийшов наказ гетьмана всієї України Павла Скоропадського про призначення дійсних членів Української академії наук, що визначив 12 перших академіків, серед яких був і Тутковський, заслужений ординатор професор Київського університету Святого Володимира. У перші ж дні існування академії вченого було обрано головою її правління. Відтак перед ним поставали найскладніші організаторські та господарські питання. Він організовує кафедру геології, геологічний кабінет, геологічний музей. Невдовзі очолює і створену на пропозицію Вернадського комісію з вивчення природних багатств України. Поза сумнівом, академік Тутковський був людиною надзвичайно талановитою. Вільно володів кількома мовами – англійською, французькою, німецькою, італійською. Мав абсолютний музичний слух. На дозвіллі любив грати на роялі. На цьому моя доповідь закінчена.